Друзі, коротке звернення до вас. Оскільки цей експериментальний формат відео про відомих людей користується популярністю, щиро дякую за перегляди, ви кращі. Ми вирішили дещо розширити географію пошуку і спробувати розповісти вам про когось за межами нашої країни. До цього спонукала саме відсутність стислої і лаконічної інформації в україномовному Ютубі. А все, що можна знайти, записане якоюсь незрозумілою нам мовою аборигенів або англійською. І от, поки ви вивчаєте інтернаціональну англійську мову, спеціально для вас ми підготували випуск про досить відому акторку. Тому ласкаво просимо до перегляду і пам'ятайте, підтримка українського контенту сьогодні – це запорука того, що у ваш двір не прилетить крилата ракета завтра. Експансія починається саме з мови. Чорний гумор, готика та виразний погляд, який ніби дивиться тобі прямо в душу. Якщо перший, хто спадає вам на думку, це Павло Зібров, то я вами пишаюсь. Але тут йдеться не про нього. В цьому випуску ми згадаємо світову готику, комікс, про яку було створено ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році одним відомим американським художником. І от у дві тисячі двадцять другому за участі нікого іншого, як Тіма Бертона, на екрани виходить серіал «Венздей» з молодою і досить харизматичною, якщо так можна виразитись, акторкою в головній ролі. Отже, зустрічайте Дженна Ортега та як закохати в себе мільйони глядачів просто півгодини не кліпаючи. А перед тим, як зануритись у особисте життя цієї вельми шановної пани, попрошу вас підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео та написати в коментарях свої здогадки, хто саме зіграв руку в цьому чудовому серіалі. А ми поїхали! Дженна Марі Ортега народилася двадцять сьомого вересня дві тисячі другого року в містечку Ла-Квінта, Каліфорнія. Вона четверта із шести дітей у сім'ї та має мексиканське та пуерториканське коріння. Дженна захотіла стати акторкою ще в ранньому дитинстві, проте її мама, медсестра за спеціальністю, відреагувала досить різко на таке бажання з категоричним «ні». Але це аж ніяк не зупинило порив дівчинки. В одному з інтерв'ю Дженна згадує, що мати купила їй книгу з акторськими монологами, сподіваючись таким чином відбити бажання доньки до сцени. Проте вийшло зовсім навпаки. Дженна не лише вивчила один з текстів, а чудово зіграла роль перед власною сім'єю. Запис цього монологу вирішили показати знайомому кастинг-директору, і далі все закрутилося шаленими темпами. Дженна вперше попала на проби у шість років, а вже у вісім повноцінно грала ролі на сцені. Це принесло результати, і в одинадцять років юна Дженна отримала роль дочки віце-президента у відомому фільмі кінофраншизи Марвел «Залізна людина три». Звісно, це була другорядна роль, але дівчинка отримала важливий досвід роботи на знімальному майданчику та можливість познайомитись з відомими акторами, які вже досить давно працювали в кіноіндустрії. Паралельно були інші другорядні ролі в серіалах та фільмах, таких як «Астрал. Частина два» та франшизі «Підступний», де Дженна Ортега зіграла роль другорядного плану. Майже всі фільми, в яких вона брала участь, мали успіх в прокаті. з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки юна актриса зіграла головну роль Гарлі Діас у ситкомі компанії Disney під назвою «Застрягти посередині». Шоу отримало дуже схвальні відгуки, і Дженна була нагороджена премією Imagine Awards за свою гру. Того ж року вона, вже приєднавшись до акторської команди Disney, озвучила принцесу Ізабель в одному з мультфільмів цієї компанії.
Princess Elena. The time has come to pay for your crimes.
Crimes?
Паралельно у дві тисячі сімнадцятому році Дженна знялася в музичному кліпі Джейкоба Сарторіуса, що набуло широкого розголосу через роль. Дженні довелось зіграти кохану співака, що породило безліч пліток. Таким чином, до шістнадцяти років Дженна Ортега зуміла знятися в безлічі різних проєктів та зібрати декілька номінацій та нагород. Тому у дві тисячі вісімнадцятому році її запросили вже на головну роль у фільмі «Врятувати Флору». Кінострічка отримала позитивні відгуки від критиків і в особливості за гарну гру Дженни, що привело до номінації за найкращу головну жіночу роль на Саутгемптонському міжнародному кінофестивалі. Інша головна роль, яку отримала Дженна вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це роль Елі Алвес у другому сезоні серіалу трилеру «Ти» від Netflix. У цьому серіалі її персонаж – це розумна та не бажаюча стояти осторонь дівчина, яка любить виглядати старшою за свій вік. Другий сезон, як і перший, був високо оцінений. Пізніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Дженна Ортега грає роль Фіоби у фільмі жахів від Netflix під назвою «Няня. Королева вбивць». Тоді, даючи інтерв'ю Cosmopolitan, Дженна розповіла, що неймовірно хвилювалася, коли починалися зйомки, та додала, що оскільки це було продовження першого сезону, то усі інші актори вже знали один одного, а вона вийшла на знімальний майданчик у паніці, бо не знали, що робити. Фільм вийшов у прокат у вересні дві тисячі двадцятого року і отримав неоднозначні відгуки критиків, проте все ж вони оцінили роль Дженни. Те ж саме відбулося зі зніманням у п'ятому фільмі франшизи «Крик» та комедійному фільмі жахів «Студія шістсот шістдесят шість». Пізніше Дженна розповідала, що полюбляє зніматися саме в жахах, так як вони допомагають їй бути менш лякливою у житті. Окрім ролей у фільмах та телешоу, у дві тисячі двадцятому році молода акторка оголосила, що дебютує ще й в письменницькій творчості з книгою «Це все любов», яка вийшла через рік у січні дві тисячі двадцять першого року. На жаль, знайти цю книгу у відкритому доступі не вдалося, проте свого часу критики схвально відгукувались про неї. В тому ж році прийшло перше світове визнання Дженни Ортеги через зіграну роль Вади в фільмі «The Fallout». Ні, не той Fallout, що подумали геймери. Цей Fallout – це американський шкільний фільм драми дві тисячі двадцять першого року випуску. У фільмі Дженна Ортега грає Ваду Кавел, старшокласницю, яка переживає значну емоційну травму після шкільної стрілянини. Критики тепло зустріли цю картину та написали безліч хороших рецензій, а американський журнал Variety взагалі передбачив Дженні номінації за кращу акторську гру на сімдесят четвертій церемонії вручення премії Emmy Awards, що й сталося згодом. І от, здавалося би, стрімка кар'єра юної актриси з мексиканським та пуерториканським корінням знаходилась на вершині. Аж тут...
Серіал «Венздей» з його готичним стилем, неперевершеними акторами та не менш захопливим режисером Тімом Бьортоном вірвався на наші екрани своєю похмурістю та невимовним антуражем, одразу закохавши в себе мільйони глядачів. І в головній ролі, звісно, Дженна Ортега. Як призналась сама акторка, процес її запрошення у кінострічку не був дуже довготривалим. В той час вона працювала над іншим проектом, і їй повідомили, що Тім Бьортон хотів би поговорити з нею, щоб запросити на роль Венздей Адамс в одноіменному фільмі. Розмова в зумі тривала близько десяти хвилин, а потім після невеличкого прослуховування Дженна отримала свою похмуру роль. До цього моменту вона не знала Тіма, і все склалось таким чином, ніби Дженна все життя готувалася на цю роль. Пізніше сам Тім Бьортон говорив, що Дженна схожа на актрису німого кіно. Вона передає емоції виключно очима. В той же час Дженна Ортега говорила, що дуже нервувала через майбутню роль, так як ніколи до того не грала персонажа, якого вже змогли зобразити настільки бездоганно у попередніх фільмах. Вона казала, що коли глядачі мають очікування від такого персонажу, грати важко, особливо якщо намагаєшся принести для нього щось нове. Проте, під час безпосередньої зйомки на знімальному майданчику Дженна постійно сперечалася з Тімом, якою має бути її героїня. Кетрін Зета Джонс, яка виконала між іншим роль Мортіші Адамс, матері Венздей, була вражена натиском молодої актриси у відстоюванні своєї точки зору, але це дало свої результати. Там, де Тім Бьортон не дивився прискіпливо до деталей, Дженна заповнювала своїми ідеями та додавала атрибутів вже своєму персонажу. Особливо складно Дженні далися перші дні зйомок, коли образ Венздей, а якщо точніше, то характерну рису героїні, дві довгі коси, намагалися довести до ідеалу. Тім постійно підходив і казав, що неправильно або ж недостатньо прямо. Перукарям довелось поголити акторці шию ззаду, щоб створити ідеальну лінію її зачіски. Таким чином, їм вдалося в сукупності з досвідом гри Дженни Ортеги у підліткових шоу та хорорах, а також за неймовірної роботи Тіма Бьортона створити образ Венздей Адамс, яка ідеально відображає як нуарні нотки готики, так і повноту чорного гумору та іронії. Проте одна зі сцен даного серіалу виявилась аж занадто вірусною, яку зараз в прямому сенсі розривають на меми та перетанцьовують навіть наші військові на передовій.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus.
Це, звісно, танець Венздей. Що цікаво, актриса поставила його сама, надихнувшись представниками субкультури готів тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, а також музичними кліпами тої епохи. Хоча, кого вона дурить? Так от, внаслідок цього хаотичний, різкий і навіть божевільний набір рухів настільки сподобався Тіму та його команді, що вони вирішили залишити цей танець в серіалі. А враховуючи, що Дженна не є хореографом, то це було досить ризиковано. І ризик абсолютно себе оправдав. Як признавалася сама Дженна пізніше, вона поставила цей танець всього за чотири дні і дуже переживала перед тим, як продемонструвати його знімальному майданчику. Головне – віра в себе.
Саме головне, залишайся людьми, і кричіть!
В своїх пізніших інтерв'ю Дженна додавала, що робота над серіалом вимагала неабияких зусиль та підготовки, в тому числі навчання нових навичок. Для цього вона спеціально навчилася грати на віолончелі, що давалося їй особливо важко, та освоїти навички фехтування, відвідуючи відповідні курси тричі на тиждень. І це ще не враховуючи спортивні уроки для сцен із самообороною. Проте найскладніше було переграти оригінальну роль Венздей, яка зіграла Крістіна Річі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в повнометражному фільмі «Сімейка Адамсів». Так, тому самому фільмі, від якого в свій час відмовився Тім Бьортон, і так, та сама Крістіна Річі, яка зіграла вже головну роль антагоністки в серіалі «Сьогодення». Ось так інколи закручується в світі шоу-бізнесу. Ну і насамкінець. Без заперечення, серіал «Венздей» – це захоплива та похмура готична повість, яка чіпляє перш за все не сюжетом, а картинкою, кольорами та грою акторів. Це саме той підлітковий детектив, який хочеться дивитись, не відриваючись від екрану, що в наш час є дуже великою рідкістю. І так, існує ще тисячі і сотні тисяч кращих картин, проте оминути цей шедевр наполегливо не рекомендую. А ще враховуючи, що в кімнаті Венздей все наполовину в кольорах нашої рідної країни, ну, ви самі розумієте. Героям слава!